Вітаю! Сьогодні поговоримо про стародавню історію України. Починається історія України з того моменту, коли на її території з'являється перша людиноподібна істота. А такою людиноподібною істотою був пітекантроп. Його стоянку, тобто місце, де первісне стадо первісних пітекантропів зупинилося на довгий час, ми знайшли біля села Королеве на Закарпатті. Цій стоянці близько одного мільйону років. Пітекантроп був більше схожий на мавпу, в більшості ходив на чотирьох лапах, але вже вмів виготовляти примітивні знаряддя праці. Одягу не використовував. Наступна стоянка – це Киїк-Коба в Криму. Там жила наступна стадія людського розвитку – неандертальці. Вони вже були більш розвинуті, більш схожі на людину, хоча ще покриті волоссям, і вони вже вміли виготовляти одяг зі шкур тварин, а також вміли користуватися і видобувати вогонь. На зміну неандертальцям прийшли кроманьйонці. Кроманьйонці винищили неандертальців. Кроманьйонці – це ми з вами, людина сучасного типу, Homo sapiens, людина розумна. Кроманьйонці мали три найбільші стоянки на території України. Кирилівка біля Києва, Мізин в Чернігівській області та Межиріч у Черкаській області. Для того, щоб вижити, первісні люди мусили вести своє господарство. І спочатку першим типом господарства було привласнювальне, коли людина все брала готове від природи. До привласнювального господарства відноситься полювання на диких тварин та пташок, рибальство і збиральництво, коли людина збирала дари природи – корінці, ягоди, грибочки тощо. А в період неоліту, в сьомому-четвертому тисячолітті до нашої ери, відбулася неолітична революція. Люди навчилися землеробства та скотарства. Так з'явилося відтворювальне господарство. Люди навчилися обробляти землю та вирощувати рослини і розводити тварини. З'явилися найрізноманітніші ремесла, люди навчилися ткати, люди навчилися виготовляти кераміку, з'явилось гончарство тощо. У четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери на території України існувала знаменита трипільська культура, яку відкрив Вікентій Хвойко. Про неї ми з вами вже говорили. Трипільці вміли будувати двоповерхові житла, виготовляли чудову кераміку і були класичними землеробами.
В першому тисячолітті до нашої ери на території України починається ранній залізний вік. Започаткували залізний вік на території України кочові племена кімерійців. Кочовики – це народи, які займалися виключно скотарством, і їхні стада були настільки великі, що вони виїдали траву навколо стоянки, і потрібно було постійно переїжджати з місця на місце, <clears throat> по степах шукати невитоптану та невиїджену траву. Такий спосіб життя називається кочовим, коли народи кочують за своїми стадами. Над знаменитими своїми правителями кочовики насипали високі насипи над могилами. Вони називаються кургани. І ви знаєте, що в одному з курганів Мозолевський знайшов знамениту скіфську пектораль. Так от, кімерійців згодом вигнали у сьомому столітті до нашої ери скіфи. Скіфи були великим, прекрасним народом, заснували на території України державу, яка називається Велика Скіфія. А в третьому столітті до нашої ери скіфів вигнали сармати, які були войовничіші та чисельніші. Ось так коротко про стародавню історію України. Сподіваюся, вам буде легше навчатися.